Так, всім добрий ранок. У нас 15 хвилин восьмого. Дивіться, яка у нас краса. Річка розлилась. У мене сьогодні блог. Я Оксана. І ви на моєму каналі, господи, мої петельки. Автобуси їздять. Всі їдуть на роботу. Сонечко яке встає класне. А що у нас сьогодні? 2 градуса морозу повинно бути, а може більше, я, якщо чесно, не дивилася. Але рибаки там десь під мостом сидять. Я йду на роботу, ношу свій комплект з капсули, і мітенки, і бактус, і мою шляпку. Тепер хожу пішки. <laughs> Чоловіка нема. На зон село, як я вам покажу. О, люди їдуть на роботу. Так що запрошую мій блог, всього потрошку, що в'яжу. Що в'яжу, що в мене готове, щось готове є. Бачите. До речі, на мені кушон із Аврори. Зараз по 88 за скидку, весь тік-ток гуде. Буду вдома, вечором його покажу. Дуже класний, рекомендую. Недорогий, але класний. Так, буду вам потрошечку підключатися, показувати. Починаються в нас огородно-польові роботи. <laughs> Весна. Люди вже розсаду посадили, посходила, а я тільки-тільки починаю садити. І оце почала збирати я по всій хаті, де я купляю сімена. В общем, щоб ви розуміли, я то їх складаю в кульочок, ті, що купляю. Але я ж їх купляю завжди <laughs> і потрошечку. І не завжди пам'ятаю, що я купила. Ну, зовсім пам'ять в мене не працює. То, як виявилося, помідорів я накупляла <laughs> не то, що занадто, аж дуже занадто багато. Але я знаю точно, що мені треба було купляти баклажани. А баклажан у мене один. Не знаю, може ще десь є, ну начебто я ще десь купляла. Боже, оце, дівчатка, так я завжди живу. Записувати не записую, завжди ото прийду, куплю, приткну, думаю, положу кульочок до всіх сім'янов. Потім кульочок не кладу, потім десь як перекладаю і находжу, як правило, вже тоді, коли вже сімена ми висаджуємо в огород. Хух, ну, в общем, <laughs> як завжди. Тому перець у мене є. Зараз піду намочу перець. Завжди мочу. Буду садити перець. Баклажан один, зато в мене 3, 4. 4 в мене фіолетових базиліка, бо це, щоб ви розуміли, в тому році забула посадити і поза тому році забула посадити. І в цьому році купила ще один. Це в мене тут така поверхність. І вже скільки років не сажу, в мене завжди не виходить петунія. Сьогодні, чи в цьому році, в мене буде остання спроба моєї петунії. Я знаю, що вже, мабуть, пізновато її сіяти. Ну, в общем, Завжди кажу, експеримент. Так от, якщо в цьому році в мене петунія не вийде, більше з нею гратися не буду, тому що я завжди посажу, вона посходить, то в неї чорноножка напада, то в неї ще щось якась фігня напада. Ну, щось мені петунія в руку не йде. Купляю на базарі або в квітковому магазині готові, але ж інколи хочеться попробувати самій. То це років 3, ну чогось в мене вона не дружа вона зі мною. Не буду показувати тільки сорта, тому що семена купляю, дівчата, останній час купляла в цьому році в нашому маркетопі, брала. В Аврорі в цьому году семена якісь погані, нема мало. На базарі не купляла і раніше заказала сільського вісника, то в цьому году ще ніде. У мене поки що те, що на розсаду. Більш нічого не підкупляла. Те, що в мене залишилося ось петрушка, капуста, то з прошлого року. Ну, в цьому році купила голонасінний гарбуз. Завжди сажу, вибираю. Думаю, як почну салати робити, дівчатки, хто там робить? Я за них згадую вже, коли нові гарбузи появляються. Ну, в общем, як завжди. Так що такі мої включення. Будемо трошки своє життя тепер різні барви вкидати. Почалася весна, почалися додаткові роботи. Ну, буду по ходу показувати, що виходить.
Дріжджі – це просто перевірити.
АТБ.
Придбайте дріжджі Сапін Стар, і ви побачите, що на дріжджах Сапін Стар тісто піднімається легше, що можна навипікати неочікувано близько.
Що тут? Акрил.
Дріжджі Сапін Стар.
Акрил. Так, Нако Ангора Сінглі. З люрексом. З люрексом. 5 мохер, 15 шовк, 5 люрекс і 75 акрил.
Це моє маленьке чудо.
Це ціна 79,90.
Я обрала натуральне пюре «Чудо-чадо» з найкращих місцевих фруктів. Свіжий урожай відразу переробляють у найсмачніше пюре.
Отакий колір ще є.
Усе так само, якби це зробила я. Чудо-чадо. Понад 50 років якості для малюків.
Отакий. Так, і оце. І оце у нас що? І оце у нас 100% акрил. Тоже така ниточка. Ось які кольори є. Так, дівчатка, включаю я своє відео по шкарпетках. Не знаю, коли вставлю, в який блог чи в відео по шкарпетках, але своє замовлення я завтра віддаю. Тому сьогодні підключаюся, показую, що в мене нав'язалося. І завтра йдуть уже нарешті до своїх власників. Зв'язалось у мене 3 пари от таких шкарпеток. Класні такі вийшли взагалі. Але трошечки тут є маленьке, але <laughs> зараз буду розповідати.
Пряжа ця вся, артикул однаковий. Ну, тобто Alize Comfort, Superwash Comfort. Ось в мене три моташки. Це в мене залишок. Хто не бачив, тому показую. Хто бачив, той бачив. Червона в мене йде колор 2698. Потім отака зеленкувата у мене йде 7708. І отака синя в мене йде 4446. Чого підключаюся і що хочу розповім. Ниточки то всі одинакові, фірма одинакова, всі показники одинакові. 420 метрів на 100 грам і що? І 75% шерсті, 25% акрилу, але сама товстіша з оцих виявилася оця нитка. Я навіть не можу поняти чого. Її як трогаєш, вона візуально така твердіша, ну, грубіша. Це вже вони всі попраті, вони вже з ВТО, ось дивіться, який у них пушок гарненький. Але коли зрівнювати оці, оця чогось нитка набагато товща, не можу поняти чого, і плотніші шкарпетки получилися. В'язала я 3, мабуть, 3,25, ну, спиці одинакові, всі три одинаковими спицями в'язала. Але чого оця шкарпетка вийшла той товстіше, зараз я вас трошки підніму, бо дуже ви мене низько. Чого вийшла товстіше, не знаю. Далі йшла по товщині оця, мабуть, синя. Але я вам скажу, що оці дві вже одинакові. Ні, оця трошки йшла. Не така товстенька нитка, як оце. До речі, як я обіцяла, я в'яжу ці шкарпетки для сім'ї своєї подружки. І вона дуже любить, коли я кажу слово «короче». Так от, короче. <laughs> Буду я сьогодні казати короче, я думаю, вам ухо воно не роз'їсть. Воно все одно мене так підкалує цим короче. Так от, короче, моя подружка з ножкою дюймовочки 42 розміру. Ну, вона на 42 йде, тому що я на блокаторах їх сушила, в'язала по блокаторах, то це класно. Це повтор, я вже раз таки в'язала, повторяю ще раз. Потім ідуть шкарпетки для її чоловіка. Чесно, я не знаю, який точно у нього розмір, мабуть, теж 42-43. Ну, оце на 42 на 43, тому що теж в'язала по блокатору.
І треті шкарпетки для їхнього синочка на 30, 39 розмір. Оці дві пари, оці в мене вийшли, бачите, одинакові, одинакові. Єдине, що отут трошечки з синім. От тут трошечки більше, а тут менше. А так шкарпетки всі зовсім одинакові. І ці вийшли одинакові, одинакові, взагалі одинакові. Тут взагалі по всьому. Ну, також, ну, одинакові. А тут трошечки є різниця. Але, ну, бачите, яка різниця, майже так само, але трошки не так. Тому що, коли я дов'язала одну шкарпетку, в одній шкарпетки посередині був вузол. І коли почався цей вузол, нитка ж, понятне діло, вже почала не так лягати, як потрібно, хоча, ну, отак до цієї сторони вони зовсім одинакові. Ну, отут десь вузол був. Да, отут, а бачите? Отут, в оцій шкарпетці був вузолочок. То я спитала подружку свою, чи можна, хай залишаються вони, ну, не одинакові отут. Вона сказала, мені без різниці, я в них буду спати. Дуже в неї класно, <laughs> вона в них спить вже, не знаю, років два, мабуть, які подарувала. То їй зовсім немає якої різниці, які вони будуть. То ці вже я підбирала класно по кольору. Є в мене залишок. Оці всі, я і попередила, що цей залишок я пізніше вив'яжу так, їм також шкарпетки, зроблю хеліксом, оці поєднаю зразу, а потім оці, може, для синочка зроблю, тому що в них дитина росте, шкарпетки протираються, а тут такі більш чоловічі кольори. А тоді подивлюся, що з цього вийде, може, які ще вийдуть у неї такі, знаєте, ну, такі маленькі шкарпетки, такі як слідочки. Ну, в общем, це вже в мене буде пізніше, туди аж <laughs> під кінець весни, тому що в мене чогось заказів багато. Замовлення в мене насипали, то не було, не було, то засипали. Так що такі в мене шкарпетки є. Я їх взяла, купили ми ниточки раніше, лежали майже, мабуть, місяць, просто із-за того, що я дов'язувала свою посилочку. То вони в мене лежали, а так зв'язалися вони, особливо ці червоні, не знаю, чого вони вилетіли. Такі три пари в мене шкарпеток є. І ще одні шкарпетки вже ж покажу. Я вже їми мелькала, хто дивився, то бачив, хто не <laughs> дивився, подивіться ще раз. Таки я зараз трошки вас підніму, бо щось дуже ви в мене низькувато. Вибачаюсь, потіліпаю трохи свій телефон. Так, зв'язалося в мене ще дві отаких. Це ту, що я посилку буду відсилати на ЗСУ. Ниточка не знаю яка, ниточка із Чарівниці добра Київ. Сюди я вмотувала свою ангору, Ярнарт Ангору Старт, ту, що я завжди показую. І в мене ще от дві пари таких зв'язалося.
Це. А ось сюди також ниточка їхня, але вже сюди я вмотувала їхній мохер. Вийшло в мене дві пари. Синьої ниточки у мене сині ниточки, ну, залишилося метрів 2 чи 3. Отак, більше, ну, хіба що якусь полоску кудись пустить. Вив'язала я цю ниточку в ноль. Так що такі ще в мене шкарпетки зв'язались. Це все був лютий, і ще в мене в лютому були одні шкарпетки, ну я і вам, якщо в мене залишилося фото, я сюди зараз фото вставлю, покажу, тому що я їх в'язала на подарунок. Також бистренько зв'язала і подарувала. То це мої лютневі. Лютий такий шкарпетковий. Те, що в мене зв'язалося. Таке в мене є. Дівчаточка, я почала свій блог, почала вам блог свій на дворі, коли йшла вранці на роботу. Це вже в мене, мабуть, другий день. І не знаю, казала чи ні, але ж скажу за цей кушон. Кушон авроровський. Не реклама, купила за свої гроші, просто надивилася тіктоку, весь тікток користується. Ну, а оскільки ми українці, мені, як в усіх є, мені треба, пішли ми з подружкою в Аврору, а він зараз по скидці. Дівчатка, придивіться, кушон дійсно класний. Є така в кульочку у них щіточка чи пензлик, я це вже мазюкалася, <laughs> такий візерунок. Його треба намочити водичкою, він тоді розбухає, ну, не вдвічі робиться більшим, але більше робиться. Класна штука, не знаю, наскільки хватить, але мені сподобалося. Я вже нею користувалася. Показую, які є там, ну, по крайній мірі, в нашій відтінки, ой, в нашій Аврорі є два відтінка. Я собі купила ось другий. Відтінки, дівчатка, написані ось на коробочки. Будете дивитися, зверніть увагу. Ну, як на мене, білий, я дивилася дівчинку в Тіктокі, вона розповідала, що ну дуже ж таки білий. Кушон такі коробочки, який тут, такий тут. Відкривається. Зараз відкрию, бо щось закрила. Так, відкривається отак. Отут. Що? Що? А, це ще водичкою намочила. Дивіться, побігла. Боже. Отут така дірочка для того, щоб ще з чимось, підождіть, за кадром підтягну. Це ще мочила щіточку, і щіточкою я його піднімала. О. Так, ось дивіться, який він має вигляд. Бачите, тут такий узорчик. Ось. І коли вмочаєте щіточку, щіточка отак клац. Ага, не видно на моїй руці, не видно. Ну, в общем, повірте мені, <laughs> дуже класна штука. Це, я ж повторюсь, не реклама.
Брала за свої кошти, так що придивіться, хто користується. 88 гривень, це ціна така адекватна. Трошки вам реклами, <laughs> чи трошки косметики свої покажу. Зараз таке є в Аврорі, можете користуватися. Там ще два види є, але мені з усіх трьох це саме дужче сподобався. Так, показую свої в'язальні діла. Ой, не знаю, на якому стадії я вам показувала. Дов'язалася в мене ця жилюточка, що я показувала. Оце вже друга. Першу я вам показувала раніше. Ну, я тоді, коли буду пакувати посилку, ще раз зніму, мелькну, покажу вже ж, вибачте, нагадаю. То просто без візерунка, без нічого. Я її зв'язала, все зробила, тільки жде ВТО. Жде ВТО, тому що я покажу пізніше, дов'язується ще одна. Вийшла 50-52 розмір, дуже класна, довгенька, кадр не поміщається. Така в мене жилюточка одна готова. Далі у мене був залишок, щось упало. І я зв'язала ще одну таку маленьку. Дівчатка, оцей візерунок, ну я не знаю, хто його як називає, я просто сиділа така з голови, давай, думаю, щось таке бистренько придумаю, щоб зв'язати мені його швидко. Дівчатки, він вийшов такий класний. Тут просто резинка 1 на 1, і кожний четвертий рядок я в'язала всі, ну, тобто тут лицеві, а тут ізнаночні. Дивіться, як вона пружина. Вона так класно пружина, вона така класнюча вийшла. Це на хлопчика, мабуть, же ж буде. Ну, років я не знаю. Років, мабуть, 5-7, або може 4, 6, ну, смотря яка дитинка. Залишилося в мене ці ниточки, ну, не знаю, грам, може 20 або 30, зовсім зовсім гамулька. На шкарпетки не хватить. Не знаю, може якісь пущу, знаєте, з залишків зроблю щось одне. Але оце така класна вийшла, мені дуже сподобався візерунок, в'язала дуже швидко. І я вам скажу, що те, що <laughs> швидко робиться, виходить як на диво дуже класно. Тому в мене ще одна така малесенька жилеточка вийшла. І зараз покажу, яку це вже в мене четверта буде, яку четверту я в'яжу. Так, не знаю, чи вам щось буде зрозуміло чи ні. Але це так моя жилетка, це останній махер, спиці мої потікали. Це останній махер, який в мене є з цієї посилки, я вже й добиваю. Ось, так, набрала спиці.
Дві отакі в мене ще бабінки осталось, але я так придивляюся, що, мабуть, ще на одну таку саму хватить. Візерунок я використовувала той, що в мене є на моєму каналі, або ложна резинка називають, або польська, не знаю. Не робила я внизу нічого, дівчатка, ні резинки, нічого, просто я подумала, що чогось мені схотілося обв'язати її гачком. Тому що такий колір більше для дівчаток підходить, там резинки в мене скрізь. А тут, я думаю, просто візьму якось гачком обв'яжу, таким, знаєте, нехитрим якимсь малюнком, таким якимись стовпчиками, або подивлюся, ну, щось таке, щось простеньке, таке гарненьке, чогось мені так схотілося. Вона тягнеться, вона на 48, на 50 налізе, на 46 можна. Я вже поділила я наперед-назад і почала в'язати спинку. Також вибирала візерунок і для того, щоб швиденько, таке більш-менш і було гарненько. В'яжу дві ниточки, <laughs> добиваю я махер вже свій. Боже, я не думала, що в мене з цим махером цілу зиму займе посилочка. Все время плачуся, плачуся, ну нічого, добиваю вже. Залишилось небагато, тому що в мене нове замовлення поступило. То на такій я стадії вже. Вже думаю, не буду я вам мелькати цими виробами. Просто колись в одному відео покажу, коли я все пакую. Просто покажу, що в мене вийшло, вся велика посилка. Тут ще спакую, буду відсилати. То я думаю, швиденько постараюся цю жилеточку добити. Потім покажу, що вийшло. Спиці я тут, я не знаю, які, мабуть, по колу в'язала, оце, мабуть, четвірка. А оце туди-сюди вже перейшла, це, мабуть, трійка. Трійка або 3,25. Спиці в мене авроровські, в'яжуть класно, <laughs> в'яжуть самі, тільки вспіваю ниточки натягувати, що мохер, дуже ниточка погано, ну, поняли, погано висувається, тому ото ниточки натягую, а потім в'яжу. Такі мої в'язальні процеси. Так, дівчатка, і на закінчення свого блогу покажу тим, що буду займатися. Зараз в мене знову у вас в камері мої ниточки, які я купила на цьому тижні. Ну, не я купила, це моє замовлення на таку кофтинку. Сьогодні вечором у мене завдання зв'язати зразки з цієї, або навіть один великий зв'яжу, подивлюся, спиці різні візьму, як воно буде, тому що кофта повинна бути лицевою петлею, без візерунків, без нічого. Ну, поки що так. Хіба що, може, десь якась на рукавчатках така, знаєте, буде трошки ізнаночними якась обробка. Ну, в общем, поки що так. То це зараз я буду в'язати зразки. Поперу, поміряю, і тоді вже завтра замовницею ми вже Намалюємо те, що ми хочемо, переміряємося, передивимося, оприділимося. І я думаю, в мене ще буде 2 дня, поки ми це все зробимо, я жилеточку тут доб'ю. І вже можна приступати до цієї кофтинки. Вже, дівчатка, хочеться щось собі на весну обновочки. Бо в мене нав'язала те, що в'яжу, ношу, одне поперед одне, хорошо, що багатенько підв'язала в тому році. А обновочок немає, хочеться собі вже щось таке підновити. Так що такі мої в'язальні справи, такий мій блог. Заходьте, дивіться. З початком вас весни. Надіюся дуже, що вона у нас буде переможна. Дуже жду цієї перемоги. Всі ми чекаємо, всі ми ждемо. А ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.